Друзі, привіт! Така погода, звісно, не може не радувати. Вересень, жовтень, просто класно. Ще роблю огляди на мотоциклі, ще не закрив сезон. Але сьогодні, бачите, дощ, і їду на машині. І дві ідеї є для зйомок відео. Перше, це там компанія «Задаточник», як вони працюють. Я про цю компанію чуть пізніше розкажу. І друга — це компанія Авто... Блін, забуваю, як вона називається. Автопарк. Є така компанія «Автопарк», часто дивлюсь там автомобілі. Хто знає про цю компанію, можна подивитись в Тіктоці, як вони ведуть свій Тікток, з бидло якимось гоповським нахилом, тачки. Для мене перший показник продавця авто, якщо людина каже на автомобілі тачки. Що таке тачки? Це, ну, тачка з двома ручками, і на якій сміття і гній вивозять. Якщо людина позиціонує автомобіль з тачками, то для мене цей продавець і відноситься до авто так, як до тачок. Тому я, як чую, коли кажуть тачки, для мене це вже все закривається, я розумію, що там живого не буде. Тому я розповім співпрацю з цим автопарком, як вони працюють, як вони ставлять клієнта в безвихідну позицію. І один раз я там машину забрав, і один раз також ми забирали, але я вийшов напряму на продавця, тому що не хотів, ну, вони не хотіли там, ставали в позу, не хотіли скидувати ціну. Я вийшов на продавця, запропонував йому ціну, і ми забрали це авто. Тобто вони там комісію просто мали, вони не викуповували це авто. Ну, в основному вони працюють і на комісії. І я розповім, як вони працюють. Поїхали. До повномасштабного вторгнення напроти Фабіуса, це Обухівська траса, в сторону Конча-Заспи, була площадка. Не пам'ятаю, як називається. Вони там всі VIP-авто, преміум авто, всі так називались через один. Ну і там були плюс-мінус преміальні автомобілі. В чому ситуація? В тому, що мій постійний клієнт без мене з дружиною поїхав подивитись кубік. Поїхав подивитись кубік. Кубік йому сподобався. Продавець, власник цієї площадки, сказав, що по машині ніяких питань. Поїду на офіціал, але лишіть задатка $500. Якщо хоч щось знайдеться, машина нова, там пробігу 5 тисяч. Якщо хоч щось знайдеться, я $500 повертаю. Окей, я заганяю авто на офіціал. Машина повністю вся полірована. Машина повністю вся полірована. По машині замінене лобове. Да, в кубіках якби це проблема лобове, але, ну, сказано було, що нічого не мінялось зовсім. Також по машині заказаний був каталізатор.
І вже їхав десь з Германії. Тобто гарантійний випадок. Клієнт від машини відмовився, аргументуючи тим, що, ну, питань багато. Казало, що машина не полірована. Полірована місцями до 70 мікрон. Я там фоточки буду вкидувати. У нас сьогодні ливень, просто жесть. Полірована місцями до 70 мікрон. І, ну, дзвоню людині, кажу: "Добрий день, вибачте, там, ми не беремо там питання раз, два, три". На що мені відповідь: "А, пошли вы нахер, типа, я задаток вам не верну". Я кажу: "Ну, дивіться, домовленість була, що ви повертаєте завдаток, якщо ми хоч щось знайшли. Ми знайшли, ось вам ці там чотири пункти". На що він сказав: "Я потратив своє время, і я нічого возвращать не буду". Ну, для мого клієнта, як він тоді сказав, ну, каже, 500 доларів це буде мені урок, це буде ціна того, що не треба давати просто так людям ці завдатки без якогось підтвердження, не треба давати завдатки без розписок. І він сказав, для мене це буде урок. Хай він подавиться цими 500 доларів. Окей, все. Я нічого більше не робив. Я зробив постік в інстаграмі, що от така площадка, дали 500 доларів. Да, там було хейту, я так розумію, що до цього власника також дійшло це, що ми виставили цей пост. І через деякий час я зустрічаю цього власника на Art Motors. На Art Motors. Мене викликали подивитися авто. Це був клієнт зі сторони. Я подивився автомобіль, і вийшов власник і такий: "О, автоподбор. Чем же ж вы занимаетесь? Вы же ничем не занимаетесь, только тратите время и деньги людей". Окей, я не реагую ніяк на цю ситуацію, подивився машинку і поїхав. І поїхав. Після цього в мене деякі замовлення були на Art Motors. Я зрозумів, що цей власник закрив свою площадку там напроти Фабіуса і ввійшов в долю по Art Motors. І коли я якось бачив якогось блогера, я не знаю, їх розвелося автомобільних. Ви ж розумієте, автомобільні блогери не можуть знати ринку зсередини, не можуть знати, що продається, що перевіряється, який стан авто. Я написав, що власники Art Motors беруть завдаток і не повертають його. Тобто кидають людей на завдаток, задаточники, так їх називали раніше. На що мені відповіли, типу, та не може такого бути, давай пруф в студію. Я спробую сьогодні максимально розкласти всю цю ситуацію. Таких ситуацій, ну, такі ситуації бувають. Чому ви, якщо даєте завдаток, стаєте заручником? Тому що, ну, ладно, там 100 доларів, не так багато, 100 доларів — це загально прийнятий завдаток. А коли вам кажуть, давайте 500 доларів, того що машина там коштує 150 тисяч доларів, Яка різниця, скільки коштує машина? Ви даєте завдаток, щоб на наступний день погнати авто на офіціал. Ну, це не коштує $500. І за офіціал платите ви, експерту платите ви. В випадку мого клієнта. Він заплатив експерту, заплатив за офіціал, машина не сподобалась і йому не вернули $500. Я вважаю, це кидок. Коли продавець каже, якщо ви хоч щось знайдете, я вам гроші поверну. Ми знайшли поліровану машину, замінене лобове і замовлений каталізатор. Для мого клієнта, який витрачає на це авто 150 тисяч доларів, це вагомі аргументи. І я йому це довів. Але рішення прийняв він, не автопідбір. Автопідбір не приймає рішення за клієнта, скільки б я не повторював це. Приймає тільки клієнт. Ми даємо інформацію, клієнт, виходячи з цієї інформації, приймає купую чи не купую. Ось така ситуація. І коли блогери тут знімали якісь відосики, я знайшов цей відос випадково в Тіктоці, написав, що тут не віддають завдатки. Не віддають завдатки. І з такими фірмами я мати справу не хочу. І я не буду робити огляди. У мене були там хлопці з Кривого Рогу просили глянути тут машини преміум класу. Просили глянути Range Rover. Я сказав, я на Art Motors не поїду, тому що тут кидають людей. Для чого дивитись автомобіль на площадці, яка буде в тебе брати $500 завдаток, і в будь-якому випадку, незалежно там від сервісу, не сервісу, вони кажуть, ми поїдемо на сервіс після завдатку. Тобто ви дали завдаток, навіть якщо ви на сервісі щось знайшли, вам його не повертають. Я з такими працювати не згоден. Тобто це нечесно. Да, вони там витрачають час. Ну скільки їх час коштує на СТО? Ну, блін, ну доларів 100. Ну хай там, я не знаю, 1500 гривень. Якщо ми відмовляємось. Це компенсує і час, і паливо, і моральну якусь шкоду для продавців, які не змогли продати сьогодні своє авто. Тому отаке от моє заключення про Art Motors. Не знаю, наскільки він власник, не власник, але бачив його неодноразово. І коли по цьому Range Rover дзвонив, я думав, попаду, можливо, на якогось менеджера. І попрошу його, щоб він від'їхав і десь на стороні подивлюсь. Ну, хотілося клієнту допомогти все-таки. Хоча я відразу попередив, що вони завдатки не віддають. Але клієнт настоював на огляді, тому що йому дуже подобався цей Range Rover. Ні, я дозвонився, взяв цей товариш слухавку. І я по голосу зрозумів, що він буде показувати авто. А так як приїхав би я, то я б толком нормально не подивився це авто, і це був би не огляд. Тому я відмовився від огляду.
Артмотор знаходиться біля столичного шосе, далеко від заправочки ВОГ. Дивіться, в будь-якому випадку це не антиреклама, це мій досвід з цією компанією. І я там, ну, не маю ніякої зацікавленості зробити їм там щось гірше чи не гірше. Можливо, там хтось скаже, що от, а там ще є деякі компанії, які там беруть завдатки. В мене був такий досвід. Я своїм досвідом ділюсь, я показую те, що в мене було справді з моїм клієнтом і з цим салоном. І якби це було там одноразово, там, ну да, там завдаток лишив, все. Під час огляду, от на цій от площадці я дивився Porsche Cayenne, і вийшов цей власник, от автоподбор, і почав просто, як кажуть, знаєте, в народі обсирати. І це каже про людський фактор, розумієте? Я показав правду, показав в пості в Instagram, що $500 взяли і не повернули. І він почав якби реагувати неадекватно. Для мене це неадекватна реакція. Ти ж сказав, віддам, якщо щось знайдете. Знайшли, не віддав. Значить, ну, в народі кажуть там по-різному, ну для мене це кидок. Це кидок. Тому Art Motors з вами співпрацювати не буду. Поки стою на довгому світлофорі, розповім вам про площадку Автопарк. Не люблю там дивитись машину, тому що, ну, менеджери відповідні. Ну, от просто коли ти приїжджаєш і там, о, подборщик приїхав, хе-хе, що ти там увидиш? Ну, що це за підхід? Я з клієнтом стою, ну, це просто жесть. І коли нещодавно я побачив їх ведення, вірніше, їх TikTok-сторінки, там, де якась пані така гоповської реально зовнішності, на суржику розказує тачки, тачки, от ці тачки. Ну, для мене це, ну, якийсь треш.
Поэтому, если ви входите в перший лагерь, то слухайте уважно. Далі новость порве ваші жопи.
Я є Коко Джамбо, я є.
Це Зубенко Михайло Петрович, а це
Мої вітання, братики квадратики. Ну і звісно ж, наша прекрасніша частина аудиторії, мадмуазелі, вам теж бонжур.
ця тачка. Конкурент BMW M5 Competition.
Я не знаю, я після цього... Дивіться, кожен позиціонує себе, віддзеркалюючи свого клієнта. Тобто, який у вас вигляд вашої сторінки, яка у вас позиція, такий у вас клієнт. Якщо ви гопніки на суржики і кажете тачки, тачки, то ви якби розраховуєте на такого клієнта.
А якщо у вас такий клієнт, то ви можете йому, виходить, втюхати, що попало, тому що, ну, людина може не зовсім розуміти ситуації ринку, їй там тачки круті, там тра-та-та-та-та. Вона не користується підбором, вона не користується разовими оглядами, тому що ну, такі люди взагалом хочуть там зекономити десь. Я не розділяю зараз людей, просто психотип такий, який мені дуже часто трапляється в роботі. Да? Ну, тобто, огляд там 1500, я кажу, СТО плюс 500, о, ні, це дорого. А як же ж ви хотіли? Ви купуєте машину за 10 тисяч доларів, а вам 500 гривень на СТО дорого? Тобто, ну і таких випадків дуже-дуже-дуже багато. Зараз розвернусь, бо тут автобус цілий крюк робить. Таких випадків дуже багато, і ведення автопарку мені не дуже імпонує. І один раз в цю кабалу я заліз. Вибачте. Справляюсь з автоматом, переключаю весь. Один раз в таку кабалу я заліз. В чому ситуація? Ми купуємо автомобіль, автомобіль там в районі 30 тисяч доларів. Окей. Вони кажуть нам, давайте завдаток. Даємо завдаток, завдаток у них 500 доларів. Так, знову ці 500 доларів. Даємо 500 доларів, пишемо розписку, і по розписці, тобто в них умови оформлення повністю їх. Тобто по розписці вони диктують, як хочуть. А що вони роблять? Вони кажуть, ми оформляємо тільки на Грінченка і тільки у нашої людини. Це коштує 6 тисяч гривень. В той час, коли на Чапаєвці беруть 3500, зараз 3500, це, ну, типу 100 доларів, 6 тисяч гривень. І якщо йти через касу 1000. Тобто п'ятерку вони заробляють, 5 тисяч гривень на рівному місці. Зараз блокпост проїду. Так, друзі, ну і дописуючи відео про автопарк, скажу так, я тоді пост проїхав, трошки задумався за інше і не дописав. Скажу так, ситуація з цим переоформленням, до чого вона дійшла? Вона дійшла до того, що в договорі чітко вказано, ну, нам, щоб забрати це авто, ми спочатку або скидаємо 500 доларів їм на карту, або приїжджаємо в офіс, віддаємо 500 доларів і пишемо договір. Згідно договору, оформлення в них через їх людину 6 тисяч гривень. В випадку, якщо ми там десь щось відмовляємося, вони в будь-якому випадку ці 500 доларів утримують. Тобто, незалежно від того, що, можливо, нам там не підходить сума при переоформленні, можливо, на власнику цього автомобіля штрафи. Вони позиціонують так: от ми робимо цей договір для того, щоб власник не їхав на МРЕО і ми його типу не дьоргали. Ми зробили договір, переоформили, заплатили 6 тисяч гривень, ми заплатили, як покупці, 6 тисяч гривень, і цим самим ми не дьоргаємо власника.
Хлопці, ну це не чесно. Чому ми маємо платити 6 тисяч гривень, щоб власник авто не їхав на МРЕО? Та хай власник, якщо не хоче їхати, платить ці 6 тисяч гривень. Ну тобто ситуація замкнута, круг замкнутий. І по договору, ну то уявіть, ми приїжджаємо в МРЕО, починається переоформлення, на власнику штраф. Ми не можемо переоформити авто, і згідно договору нам $500 ніхто не повертає. Тобто єдиний випадок з оформленням автопарку у мене був на їх умовах. Кажу відверто і прямо, якщо в мене ще раз будуть оформлення підбору, разові огляди в мене там проходять, я зібрав інфу, мене там ніхто не чіпає, передав, да, вони там щось ходять, ну що, щось знайшли, розкажіть, покажіть, а можливо там щось договоримося. Ситуації бувають різні. Колись я про автопарк розповідав ситуацію, знайшов там по машині якісь питання, і до мене навіть там якийсь менеджер чи керівник, як він представився керівником з автопарку, телефонував і казав: давайте не будемо ругатися, давайте лучше будемо дружити і делать деньги вместе. На що я йому сказав, що я роблю свою роботу, пост я видаляти не буду. Ми не видалили пост, змінили деяку інформацію, тому що там було не точно згідно пробігу, він не був 100% перевірений. Я сказав свою об'єктивну думку, що, мабуть, пробіг скручений. Я єдине це видалив, тому що ну, візуально різні автомобілі. Бувають автомобілі з пробігом 30 тисяч кілометрів, і там пробіг оригінальний, а авто виглядає більше, ніж на 200. Тому ситуація така, більше на їх умовах переоформлення точно 100% я робити не буду. І якщо ми будемо забирати там авто собі в підбір, то тільки з нашими умовами. Ми беремо талончик в МРЕО, платимо в МРЕО зараз уже 1200 гривень, тільки потім робимо якісь переоформлення. На Позняках також багато мікроплощадок різних. Зараз, до речі, їду на одну з них. Дивитись мені в підбір Audi A4. Багато різних площадок там. Декілька підборів закривали на Бажана. На Григоренка багато площадок. Ну, так дивився, якраз і вчора там машинку дивився. Але ну не скажу, що щось таке цікаве там є. На Бажана колись була площадка. Хлопці, які працювали в... Не пам'ятаю, як точно називається. Коротше, також така і сітка в них велика, і машин дуже багато різних класів. І сподобалось, як вони після оформлення там клієнту дають пляшку шампанського. Не пам'ятаю, зелененькими буквами якось вони писались. Але хлопці з цієї компанії перейшли, відкрили свою площадку. Декілька разів в них я був, там дивився авто. То, в принципі, більш-менш також адекватно. Але особливо по Бажана багато площадок позакривалось. Бажана мало проїзна стала через те, що Південний міст Через те, що Південний міст працює тільки для ізбраних. Тут, до речі, саме небезпечне місце, якщо подивитись знаки, цей ряд тільки направо. А з середнього, що по розмітці, що по знаку, я також можу повернути. І багато оленів їдуть тут прямо, і неодноразово бачив, що робиться ДТП. Тому що Бажана закрито, і площадки багато попереїжджали на Григоренка, біля тепловозної там повідкривались. Але такі на 15-20 машин, такого як там 100-150 на авторинку немає тут. Я не знаю, хто зараз туди їздить. Я не знаю. Площадки гарні тим, що якщо ви хочете BMW, ви приїхали BMW, посиділи, подивились і далі собі на авторія шукаєте. Все. Також в мене є своя особиста позиція щодо того, як площадки пишуть продажа, обмін, викуп, автопідбір. Ну, як площадка, яка має собі, наприклад, там, да, реальний чи відкритий цей перекуп, має 150 машин, як вони будуть займатися підбором? Вийшов, глянув, о, оцю підбираємо. Розумієте, в чому ситуація? Людина бере $300 за підбір, і з продавця, який цю машину продає, бере ще $300 за перепродаж. Тобто на рівному місці людина заробляє $600. Звісно, вигідно бути автопідборщиком з площадок, але це конфлікт інтересів, і моя позиція, що площадка, маючи авто, в продажі не може бути автопідбором, і я завжди про це говорив, що AutoHelp продажем авто займатися не буде, ми тільки підбираємо. Ось напроти Новуса, Григоренка, тут такі площадочки. Поїдемо, подивимось. Десь четверта у нас тут стоїть. Проєми там цілі, я передивився. Все б'ється в рідний розмір, в рідній фарбі. Ці двері фарбовані. Бачите, колір міняється, тобто ці двері фарбовані косметично. Ну і крило також б'ється нормально.